Підрив греблі. Чи може це бути добрим вчинком? Звісно, якщо це казка, а не реальне життя, і якщо це Крижане серце 2. Є Not Geek з вами, і погодьтесь, клята рефня дуже часто впливає на наші улюблені фільми чи мультфільми, і ми тепер дивимось на них з інакшої точки зору. Тож давайте розберемо, наскільки гарним вчинком є рішення Анни підірвати греблю у зачарованому лісі. Нагадаю, через те, що Ельза позавивала серед ночі, духи приперлися до неї в Ерендейл, викинули всіх мешканців в гори, а дівчат змусили прийти в зачарований ліс, де Ельза поступово опановувала стихії, потім кинула на самоті свою сестру і поперлась через океан, хто зна куди, дізнатись, що їх дідусь був гидотою, тому що побудував дамбу, через яку внизу все висохло. Але при цьому всі мешканці продовжують жити там, внизу. Анна, коли про це дізналась, вирішила, що треба відновити справедливість і зруйнувати цю саму дамбу. Тож розбираємо її вчинок. Найстрашніше, що через це могло трапитись, це затоплення Ерендейлу, але Ельза ожила і зробити цього не дала. Затопило б лише будівлі, бо мешканців, нагадаю, вигнали духи. Чи нанесло би це шкоду? Матеріальну, так, моральну теж, але, на щастя, ніхто б серед людей не загинув. Це в Ерендейлі. Усі стражі Ерендейлу, що весь час мешкали у лісі, опинились на греблі, та вони теж залишились цілими і неушкодженими. Але Анна приймає рішення спонтанно руйнувати дамбу, розуміючи, що в долині живуть інші люди зі своїми звірями, і мультик нам потім показує, що ніби все добре. Але фактично вона вирішила вибачитись перед плем'ям Нортульт тим, що втопила б їх усіх. Ми справді зараз говоримо про ту, кому варто довірити управління державою, навіть якщо припустити, що жодна людина справді не постраждала. Давайте поговоримо про екологію. Ця гребля простояла з дитинства їх батька. Йому було десь за тридцяточку, і дівчатка ще на десяточку там подорослішали, та й дамбу до того за якийсь час але побудували, як встигло висохнути внизу все. Тож, самими грубими прикидами, 40 років щонайменше ця дамба існувала. Як вважаєте, за 40 років встигла перескластись екосистема? Водосховище, яке було вгорі, заселили інші риби, звірі, що з ними стало після руйнування? Внизу, хоч нам і розказували про якусь засуху, ми бачили, що всі також жили, існували і горя не знали. Тепер їх ареал обітання затоплений. Дякуємо за справедливість, Анно. Може, варто було, я не знаю, заплатити рації, принести офіційні вибачення, визнати свою провину, а не стрімголов нестись руйнувати греблю, га? Якщо справді внизу засуха, можливо, це тільки якщо воду направили по іншому руслу. Тож можна було зробити якийсь інженерний перерозподіл і пустити частину води вниз, але не руйнувати греблю, яка тепер вже є частиною нової природньої побудови, екологічного середовища для всіх навколо. Все це я хотів розповісти ще коли вперше розбирав мультфільм «Крижане серце», але тепер це стало актуально як ніколи. І мені дуже шкода всіх постраждалих. Мені дуже шкода, що ми живемо поруч з ідіотами, від яких є тільки одна можливість захиститись – це перемога. Тому вкотре закликаю вас, донатьте на ЗСУ в будь-яких фондах, яким ви довіряєте. Дякую за увагу і на все добре.